Вперше за понад сторічну історію розвідувальної служби Великої Британії Мі шість очолить жінка. Британський прем'єр-міністр Кір Стармер призначив на цю посаду Блейз Метревелі, яка вже восени цього року замінить чинного главу Річарда Мура. Докладніше про те, що відомо про нову керівницю легендарної шпигунської служби, далі. Підписуйтесь на наш канал. Як повідомляє офіційний сайт уряду Великої Британії, сорокасемирічна Метревелі стане вісімнадцятим керівником Мі шість і першою жінкою, яка обійме цю посаду. При цьому вона буде єдиною публічно відомою особою у структурі служби, адже всі особисті дані інших співробітників засекречено. Стармер зазначив, що жінка очолить розвідку Британії на тлі зростаючих загроз безпрецедентного масштабу – від шпигунських кораблів країн-агресорів до витончених кібератак проти державних служб. Британський прем'єр назвав це призначення історичним, адже саме сьогодні робота спецслужб важлива як ніколи. Згідно з відкритими даними, Блейз Метревелі має грузинське походження. Вона вивчала антропологію у Пемброк коледжі у Кембриджі, а з дев'яносто дев'ятого року почала працювати у розвідці. За цей час жінка обіймала ключові посади, включаючи директорство у внутрішній розвідці Мі п'ять. Наразі Метревелі є генеральною директоркою з технологій та інновацій у Мі шість. Чинний глава Мі шість Річард Мур також схвально висловився щодо своєї наступниці. За його словами, Метревелі – висококваліфікований офіцер розвідки та лідер, а також один з провідних мислителів у галузі технологій. Нагадаємо, Мі шість або секція шість військової розвідки Великої Британії є службою зовнішньої розвідки Сполученого Королівства. Її основним завданням є таємний збір та аналіз розвідувальної інформації про іноземних громадян за кордоном. Метревелі буде вісімнадцятим керівником Мі шість і першою жінкою на цій посаді. Водночас у розвідки Мі п'ять було вже дві жінки-керівника – Стелла Рімінгтон, яка працювала з дев'яносто другого по дев'яносто шостий рік, та Еліза Менінгем Буллер, яка обіймала цю посаду з дві тисячі другого по сьомий рік. Цікаво, що у фільмах про Джеймса Бонда посаду глави Мі шість позначали кодом М, тоді як у реальності вона діє під назвою Сі. Позначення походить від імені капітана сера Менсфілда Сміт Камінга, першого шефа служби, який підписував кореспонденцію буквою Сі зеленим чорнилом. За останні дві доби Служба безпеки України завдала одразу декілька вкрай болісних ударів по Росії. У результаті проведення спецоперації «Павутина» і атак Кримського мосту Кремль поніс не лише військові, а й неабиякі репутаційні втрати. Міф про неприступність стратегічних об'єктів на території Росії в черговий раз був розвінчаний. Ба більше, низка авторитетних військових експертів з усього світу визнали, що українці виявили критичну вразливість російської армії. На думку аналітиків Daily Mail, Кремль не залишить без відповіді таке приниження і може наважитись на ядерний удар. Докладніше про чотири сценарії розвитку подій далі. Підписуйтесь на наш канал.
Західні експерти вважають, що на тлі останніх подій Владімір Путін може вдатися до ескалації безпрецедентного рівня. Америка і Китай неодноразово попереджали, що не потерплять використання Росією тактичної ядерної зброї. Втім, оскільки Дональд Трамп вагається щодо обов'язків США захищати Європу, Путін цілком може вирішити, що це ризик, на який варто піти. Найімовірнішим сценарієм експерти вважають спрямовану атаку тактичною ядерною зброєю по концентрації українських військ та техніки на лінії фронту. Хоча Україна намагається максимально розосереджувати свої сили, навіть у малонаселеному районі психологічний ефект такого удару буде величезним, як для військових, так і для цивільних. Ще одним ймовірним сценарієм є ядерна атака українського аеродрому. Такий удар став би прямим актом помсти за знищення десятків російських бомбардувальників. На думку аналітиків, результатом цієї операції може стати загибель не лише українських військових, а й фахівців НАТО, які, за даними джерел, таємно діють в Україні. Ще більш масштабними будуть наслідки ядерного удару по атомній електростанції. Хоча радіація від самої тактичної зброї не становила б загрози для Західної Європи, радіоактивні опади від розірваного реактора завдали б незліченної шкоди навколишньому середовищу. За словами експертів, наслідки такого удару можуть перевершити Чорнобильську катастрофу. Найнебезпечнішим сценарієм буде застосування Росією ядерної зброї проти мирного населення. Жертвами можуть стати сотні тисяч мешканців великих міст, як то Одеса, Київ чи Харків. Попри те, що цей сценарій здається малоймовірним через масштаби наслідків, Путін може піти на нього, припустивши, що НАТО не відповість симетрично. Аналітики Daily Mail зазначають, Захід дійсно не готовий до ескалації такого рівня. Зокрема, Британія, яка після холодної війни демонтувала тактичний ядерний арсенал, має лише стратегічні ракети «Трайдент», не придатні для стримування подібних загроз. Своєю чергою, французькі та американські системи також зорієнтовані переважно на стримування, а не на превентивну відповідь. Експерти припускають, що спровокувати США на ядерний удар по Росії може лише масована атака мирних міст України. Британські військові аналітики вже закликають уряд до негайного переозброєння, адже сьогодні Росія ставить на карту життя та свободу кожного громадянина Великої Британії. Остання, на думку експертів, так само беззахисна перед загрозою тактичної ядерної зброї, як і сама Україна. Врахувавши сумний досвід України, Польща розпочала будівництво загородження завдовжки шістсот сорок кілометрів на кордоні з Росією та Білоруссю. У США вважають, що аналогічна стіна на українському кордоні могла б стати однією з гарантій безпеки для України після завершення бойових дій. Особливо перспективною ця ідея здається з огляду на те, що президент США Дональд Трамп вірить у ефективність прикордонних стін. Ба більше, він, як і раніше, сповнений рішучості завершити будівництво такого бар'єру на південному кордоні США. Докладніше про те, які саме функції може виконувати ця стіна, далі підписуйтесь на наш канал.
Колумніст видання Washington Post Марк Тісон вважає, що Дональд Трамп має збудувати між Росією та Україною огорожу, аналогічну тій, що зводить Польща в рамках проєкту «Східний щит». Останній стартував у жовтні та передбачає поєднання традиційних фізичних загороджень з передовими технологіями спостереження. Конструкція починається зі сталевої стіни, укріпленої колючим дротом та глибоким протитанковим ровом. За нею двісті метрів протитанкових загороджень і мінних полів, а за ними окопи, з яких польські та натівські війська зможуть вести вогонь по ворогові у разі нападу. Далі штучне болото та дренажний рів, потім військові бункери з гарматними вежами та підземні укриття, де цивільні зможуть сховатися у разі бойових дій. Ці укріплення будуть посилені високотехнологічними елементами, невидимими для неозброєного ока. Крім того, Польща будує вздовж кордону базові станції, оснащені складними системами раннього попередження. Вони збиратимуть розвідувальні дані, інформацію з акустичних датчиків та зображення супутників, розвідувальних літаків і дронів. Станції будуть служити центрами, звідки можна буде виявляти наступ ворожих військ і відбивати його за допомогою кінетичної зброї, засобів радіоелектронної боротьби та протидронових систем. Все це буде підкріплено платформами розвідки та спостереження, у тому числі на базі штучного інтелекту, а також чотирма системами аеростатів, які Польща замовила у США ще минулого року. Останні складаються з радарів, прикріплених до масивних прив'язних дирижаблів, і можуть вести спостереження на сотні кілометрів. Польський прем'єр-міністр Дональд Туск зазначив, що така стіна зробить польський кордон непрохідним для ворога у воєнний час. Посадовець додав, що Польща співпрацюватиме з Естонією, Латвією та Литвою, щоб розширити східний щит на їхні кордони з Росією. За словами Марка Тісена, США могли б допомогти Україні побудувати подібну систему. Ба більше, на його думку, це стане вигідною угодою для обох сторін. Східний щит обійдеться Польщі у близько двох з половиною мільярдів доларів. Вартість аналогічного бар'єру вздовж лінії фронту в Україні не повинна бути радикально більшою. Порівняно з п'ятдесятьма мільярдами доларів, які Україна хоче витратити на американську зброю, прикордонна стіна може бути найефективнішим способом гарантувати післявоєнну безпеку України, зазначає колумніст. Кошти на будівництво можна знайти, використовуючи прямі позики з іноземного військового фінансування або частину позик Великої Сімки у розмірі п'ятдесяти мільярдів доларів, що фінансуються за рахунок відсотків від заморожених російських активів. За словами Тісена, насправді все, що для цього потрібно, це мирна угода та бажання. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.